У місті Ізюм на Харківщині, звільненому від окупації 1,5 роки тому, нині залишається майже 3 тисячі дітей. Вони не можуть ходити до школи, бачитися зі своїми друзями, відвідувати гуртки. Загарбники розбомбили школи, понівечили оселі. Діти не почуваються в безпеці через постійні обстріли і міни. Як от 11-річний Богдан. Він разом з бабусею та сестрою живе у пошкодженому обстрілами будинку. Як живуть малі українці, чиє дитинство зруйнувала Росія, і хто їм допомагає у здійсненні мрій? Репортаж Тетяни Доцяк.
Пуша гарчить і тоді, коли його чухають за вушком. Не любить чужих, пояснює Богдан. Під час окупації, коли навіть із двору боялися виходити, чотирилапий був його єдиним другом. Та через обстріли пес зовсім сам не свій. А як він реагував, коли стріляло?
Він завжди прятався в будки, бо він знав, що може прилетіти.
Поблизу їхнього дому кілька разів прилітало. У невеликому будиночку, де хлопчик мешкає з бабусею і сестричкою, осколками побило дах, обвалилася стеля. Щоб не текло, затягли клейонкою. У стінах діри. Треба постійно топити, щоб не замерзнути. На стільчику в невеличкій кімнаті Богдан виконує домашнє завдання. Тут же їдальня і диван, на якому спить. Купити більший дім не можуть, каже бабуся. Богдан із Дариною напівсироти. Тато помер, мама переїхала до Кривого Рогу у пошуках роботи. Тож виховує онуків жінка сама. Та найбільше хоче, щоб вони отримали освіту і стали самостійними.
А мені хочеться, щоб мої внуки повиучилися, жили дуже хорошо. От. Не бідствували. Бодя ось це хоче пожарником бути, рятувальником.
Це бажання в Богдана зародилося рік тому, коли взимку пішли з сусідом на кригу.
Одного разу мій друг впав в річку, і я його дістав. В нього потім телефон не працював. Він хотів перевірити, чи кріпкий льод, але я його хотів відказати, але він провалився.
Про мрію хлопчика дізнались ізюмські рятувальники і запросили до себе в гості. Із пожежного рукава Богдан поливав газон, керував рятувальною машиною і цікавився оперативною обстановкою.
Пані диспетчер, зараз з вами зв'яжеться Богдан. Відповісте йому, будь ласка.
Ніде немає пожежі.
На даний час немає.
Каже, дякую.
Дякую.
І хоча Богдан може стати рятувальником не раніше 18, мати в серці мрію – головне, переконаний начальник караулу. Він іще школярем писав лист у майбутнє, що хоче стати рятувальником, і його мрія здійснилася.
Я там написав, що я буду командиром відділення в третьому караулі, тому що мій папа працював в третьому караулі, і я розумів, що стану таким же, як і він. Але, як показав час, я вивчився і став вже не тільки командиром відділення, а став начальником караулу.
А Богдан каже, коли закінчиться війна і до Ізюму повернуться діти, він приведе сюди весь клас і познайомить зі своїми новими друзями-рятувальниками.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.